Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас виникла крута ідея з сестрою зняти шопінг-влог, але в форматі будемо міряти одну і ту саму річ в різних розмірах. У нас з нею різні комплектації, різні розміри. Сестра, кадр. Ми будемо міряти розмір S, X S і L, X L, да, там дивлячись вже, які розміри нам попадуться.
X L.
Сподіваємося, що відео вам сподобається. Ми приїхали в Лавіну і е, починаємо, власне кажучи, пішли. Пішли? Першим на примірку у нас магазин GOLDI. Ми тут з сестрою часто обираємо речі, однаково сильно вони нам підходять і подобаються. Так, перший образ у нас з ось таким от джемпером і сірими довгими брюками. Вони у нас тут на резиночці з кишенями, і на мені розмір S. Отак от виглядає. Зараз будемо дивитися, як виглядає X L. Так, і тут тепер у нас видно, як X L і S виглядають на різних фігурах. Ну, насправді тут просто якісь штани такі максимально цікаві. Вони дуже довгі. І ось тут у нас вони в кишенях ніби зшиті. Цим самим трохи, як мені здається, розширюють отут оцю область в стегнах.
Стегон.
Да, на стегнах. Ще й світло таке. Не дуже... О, так. А кофтинка класна. От кофтинка мені подобається. І так, другий образ видався максимально дивним. По-перше, це ось такий от світерок, він е, подовжений. І під нього такі от довгі трикотажні брюки, які просвічують. Ну, тобто я в темній білизні і, ну, все дуже сильно видно. <laughs> В цілому, ну, це так, далеко на любителя. Тут у нас висока посадка штанів. Виглядає отак от в розмірі S M. Ось ця от кофтина. І розмір S е, брюк. Ну, от як на мене, L, X L виглядає набагато краще. От я так, наче от світерок дуже балахонистий, а от е, на тобі і прям, ну, гарно сидить.
По розміру.
Да. Ну, коротше, кофточка от прям така максимально приємна, ну а штани, ну так. Що скажеш, просто штани? А, в мене мікрофон.
Приємні на ощуп, але таке.
Ну да. Отак. Так, наступний образ виглядає у нас ось так. Зараз на мені S і кофтини з таким червоним акцентним манжетиком. До речі, дуже багато в Голді таких ніби вивернутих швів. І під них звичайні спортивні такі штани, просто щоб вам показати. Вони на флісі, вони дуже теплі. Висока така посадка тут.
Отак от виглядає розмір S. Так, і отак виглядає L розмір і кофтини, і штанців. Ну да, тут воно все таке, ну так ніби обтягнуте. Штанці такі в, з флісом. Ну, і такі вони, наче по талії, да? Ой, по, ну прям дуже-дуже такі в, в обліпочку.
Угу. Да. На зиму хочеться щось свободніше, вільніше.
Вільніші трошки, да, таке. Ну і кофточка отак от. Есочка і елічка. Е, ікс елічка, чи яка там, які в тебе Елька.
Це L.
Так, отак. Наступний буде отакий рожевий. Так, отак от у нас виглядає наступний рожевий костюмчик. Ну тут дуже довгі такі брюки. На мені S, на тобі X L.
X L.
Ну, дуже прикольно, до речі, так виглядає. Мені прям штани оці е, в пол дуже подобаються. Ну, такі, типу, кльошні вони.
Супер зефірний.
Да, да, така зефірка, зефірка. Ну, гарненько так. А, і тут ще шов. Дуже класний шов. Ну, оце прям от якось так максимально круто. Да?
Угу, да, це красиво.
Прям дуже класно.
Дуже гарно.
Ну і колір тут прям такий яскравий, яскравий рожевий. Він хоч трошки виглядає так в камері не дуже, але на цьому, ну, в житті він яскравіший, як мені здається, да. Класний. Так, на примірку у нас буде два костюма. Один від Puma більш casual стиль і а, костюмчик від Adidas. Puma у мене X S е, кофтина три п'ятсот дев'яносто і S штани. А також там буде в сестри, а, X S також штани. А, також там в сестри будуть розміри L або X L.
Так.
Ми зараз в Інтерспорті приміряємо спортивні речі на різні розміри. У мене X S, в сестри L. А, і це у нас брюки кюлоти і отакий от, це хто? Худі. Трошки укорочений. Так, і Елька у нас виглядає ось так. О, тут прикольно, тут хоч дивитися можна. Нормально, в повний зріст. Ну, кюлоти тут штани, вони по-своєму просто так виглядають якось. Ну, типу, прикольно. На ці штанці взагалі тут на попі дуже гарненько. Ну і X S мені теж теж подобається, теж теж подобається.
Да, дуже гарно.
Да, клас.
Да, прям дуже.
Худі красиве таке. Ну да, спортивний стиль клас. Поміряємо зараз ще у нас є на примірку один костюмчик, він більш, більш такий в стилі casual. Це все ж таки більш таке щось спортивне.
Ще один костюмчик, це вже у нас Puma. І тут уже більш такий casual стиль. Брюки теж розширені. У мене S, не X S, і L розмір, правильно? Чи X L?
X L.
X L. А можна було і L, да?
Да, можна було L сьогодні.
Ну, дуже гарно виглядає. Ну, такий він цупкий, дуже тканина така приємна, максимально, вона ніби така трошки як мішковина. Але прям тепленька, да. Угу. Ну, тканина прям дуже-дуже приємна. І вона не тоненька. Ну, такий, типу, зимній стиль. Чи що? Чик. Так, ще ми вирішили поміряти однакові курти. Курти. Куртки. Дуже класні. Це Helly Hansen. Оце S і X L. Клас. Виглядає на спинці. Взагалі вона така от прям дуже гарна. І на вигляд, та й по цьому. По теплоті, мені здається, що це от максимально щось таке тепле, зручне, комфортне. Так, це у нас X L. Угу, клас. І глибокий такий капюшон. Ну, це прям щось таке максимально комфортне, зимове і тепле.
Дуже-дуже теплий.
Да, дуже тепле. Там, там сім тисяч. Так, тепер у нас Бершка. В Бершці ми вибрали собі тільки один отакий от спільний лук. Це худі, максимально широке, максимально велике, тепле на флісі. І джинси, які високі в талії, і максимально широкі, і в підлогу дуже довгі. Але, ну, на мій смак виглядає все круто. Ну, типу, отак. Елька це у нас, чи який це розмір там? Елька, ну, коротше, отакий, да.
Я не знаю. X L, мабуть.
А у мене це тридцять шість і ікс ес е, кофта.
А, ні, це L. Да, це L сорок чотири.
Мабуть, це буде останній магазин, да? Хоч і мало луків ми придумали, але, ну, це така була перша пробний варіант, пробна версія. І ми сподіваємося, що вам сподобалося. Да?
Всім пока!